Рада бачити вас на каналі, це магазин Сінсей. Новинки, взуття, одяг, сумки. Дякую, що дивитесь. Гарного дня та приємного перегляду. Вся літня колекція сумок ось в таких відтінках: шістсот п'ятдесят дев'ять рюкзак, поєднання тканини та екошкіри. Маленька сумочка чотириста п'ятдесят дев'ять. Ще одна модель, велика вмістка, всередині одне відділення, довгий ремінець п'ятсот дев'яносто дев'ять. Защіпається на блискавку. триста вісімдесят дев'ять ось така сумочка, поєднання коричневого та білого. Є ще чорна. триста вісімдесят дев'ять маленька ніжна пудра. Всередині одне відділення на кнопці. двісті шістдесят дев'ять екошкіра, два відділення. триста сорок ось така класична чорна. Бананка триста сорок. Сумка літня плетена. п'ятсот дев'яносто дев'ять защіпається на кнопку, є ще довгий ремінець. Ще ось така модель чотириста п'ятдесят дев'ять. І менша сумочка на блискавці, довгий ремінець чотириста п'ятдесят дев'ять. шістсот п'ятдесят дев'ять з хустинкою. чотириста п'ятдесят дев'ять на широкому ремінці. Ось така симпатична напівкругла. п'ятсот дев'яносто дев'ять босоніжки, взуття літнє двісті дев'ятнадцять, шльопанці чотириста п'ятдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять у бежевому відтінку. Сіточка чотириста п'ятдесят дев'ять, червона йде зі знижкою двісті шістдесят дев'ять. Є ще такі чорні туфельки. чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось така модель сто вісімдесят дев'ять та двісті дев'ятнадцять чорні. Шльопанці чотириста п'ятдесят дев'ять. Панама однотонна з метеликом сто шістдесят дев'ять. Така модель двісті шістдесят дев'ять. Чорна сто шістдесят дев'ять з вишивкою. Кепки сто дев'ятнадцять однотонні, є по двісті дев'ятнадцять, ось такого плану. Ці всі по сто дев'ятнадцять. Накидка пончо триста сорок. Чорна чотириста п'ятдесят дев'ять. На поясі є резинка, стягується. Капелюшки жіночі по триста сорок.
триста п'ятдесят дев'ять зі знижкою набір трусиків, дві штуки упаковка. двісті сорок упаковка три одиниці. сто вісімдесят дев'ять тут також три одиниці. двісті дев'ятнадцять за дві штуки. двісті дев'ятнадцять ліф без поролону. Лише сіточка. сто шістдесят дев'ять трусики, дві штуки. Бюстгальтер сто вісімдесят дев'ять на поролоні. Піжама чотириста п'ятдесят дев'ять, футболка та шорти, котон. Рожеве Hello Kitty, шортики та футболка п'ятсот дев'яносто дев'ять, котон. Ось такий варіант піжама двісті шістдесят дев'ять, шорти та футболка. Стіч, тонесенька дуже тканина, сорочка на короткий рукав та шортики. шістсот п'ятдесят дев'ять і такий варіант п'ятсот дев'яносто дев'ять. триста сорок майка та шортики. Купальники суцільні, чашечки на поролоні, спинка відкрита шістсот дев'яносто дев'ять, червоний, також спинка відкрита триста сорок. Є ще ось такий смугастий за триста сорок. Краб на волосся сто дев'ятнадцять, метелик сто дев'ятнадцять та квіточка. Ось такий набір п'ять штук за сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять три штуки в наборі, сто сорок дев'ять, дві штуки сто шістдесят дев'ять, сто сорок дев'ять, метелик сто дев'ятнадцять, чотири крабики сто сорок дев'ять, тут в наборі дві штуки за сто сорок дев'ять та сто шістдесят дев'ять, сережки сто дев'ятнадцять, намисто та сережки сто шістдесят дев'ять, дві пари за п'ятдесят дев'ять, боді леопардове, поліестер, ціна двісті шістдесят дев'ять, розміри до ікс ель. Рожеве боді і є ще ось таке ніжно-м'ятне в рубчик, дев'яносто п'ять відсотків котон, ціна двісті дев'ятнадцять до ікс ель. Боді кольору хакі, розміри до ікс ель двісті шістдесят дев'ять, поліамід та поліестер.
Майка два ікс ес до ікс ель сто дев'ятнадцять. Майка укорочена. Котон дев'яносто п'ять відсотків, рожева сто сорок дев'ять. Шортики двісті дев'ятнадцять. Футболка жіноча двісті дев'ятнадцять. Окуляри з ланцюжком двісті дев'ятнадцять. сто шістдесят дев'ять ось така модель. двісті дев'ятнадцять світлі. Ще ось такі за двісті дев'ятнадцять чорні. Платтячко на дівчинку двісті дев'ятнадцять. Вже завезли багато літнього одягу, а тепла немає ніяк. сто вісімдесят дев'ять ось така блакитна сукенка, свинка Пепа. чотириста п'ятдесят дев'ять дві літні сукеночки на бретельках. Одна однотонна, інша в принт. Комплект футболка та плаття на бретельках триста вісімдесят дев'ять, двісті шістдесят дев'ять ось така сукеночка дівчача, дев'яносто восьмий, сто сороковий. Майки по двісті дев'ятнадцять. Платтячко в лимони двісті дев'ятнадцять, дев'яносто восьмий, сто сороковий, сто відсотків котон. Шортики такі біленькі для дівчинки до сто сорокового триста сорок. Футболочка з лимонами, також котон сто сорок дев'ять. Два платтячка триста сорок гривень. дев'яносто восьмий, сто сороковий. Ось така красива сукня. Квіточки двісті шістдесят дев'ять. Біла в чорні горошки триста вісімдесят дев'ять, також до сто сорокового. Спідничка фатінова з метеликами двісті шістдесят дев'ять. Блуза триста сорок. п'ятсот дев'ятнадцять комплект для хлопчика, сорочка та шортики. триста вісімдесят дев'ять також футболка і шорти. Набір для хлопчика однотонний триста сорок, дев'яносто восьмий, сто сороковий футболка та шортики. Піжами по двісті сорок. Hot Wheels піжама двісті шістдесят дев'ять. Це піжами для підлітків. Дві футболки двісті дев'ятнадцять, однотонна, інша з малюнком. сто відсотків котон. Шортики Garfield триста сорок до сто сорокового розміру. Є ще така сама футболка за сто сорок дев'ять. триста сорок дві одиниці.
Для дівчинки також дві одиниці триста сорок гривень до сто сорокового. Малинові із малюнком триста вісімдесят дев'ять, рожеві та зелені чотириста п'ятдесят дев'ять. На цьому все. Дякую, що дивились. Економних покупок!